Всім привіт! Сьогодні я розповім вам все про сіамську кішку. Що ж, тоді починаємо. Вага самців 3-5 кг, самиць 3-4 кг. Ріст у холці коливається від 20 до 25 см. Довжина тіла може становити 55-60 см. Голова середньої величини. Ніс довгий, прямий. Підборіддя та щелепи невеликі. Вуха широкі в основі та загострені на кінцях. Очі ясно-блакитні або сині. Шия довга, струнка. Тіло м'язисте і гнучке. Ноги довгі та тонкі, але сильні. Хвіст довгий, тонкий, на кінці загострений. Шерсть коротка, густа і блискуча. Забарвлення може бути різне. Зазвичай вони живуть від 10 до 12,5 років. Сіамська кішка, як кажуть, це собака, яка виглядає як кіт. Вони кмітливі, вони дуже люблять увагу і фізичний контакт. Вони можуть стати агресивними, якщо не приділяти їм достатньо уваги. Коротка тонка шерсть сіамців легко доглядається за допомогою щотижневого розчісування. Потрібно чистити зуби щонайменше раз в тиждень. Підстригайте кігті за потребою, як правило, кожні 10-14 днів. Почнімо з мінусів. З них можна виділити те, що вони схильні до багатьох хвороб і що вони занадто активні і допитливі. І це, можливо, вам буде не підходити. Якщо говорити про плюси, вони кмітливі і неважкий догляд. Що ж, висновки робіть самі, чи заводити, чи не заводити цю породу. Сподіваюсь, вам сподобалося відео. Бувайте!